Жесть, це жесть, блін, <laughs> це реально жесть. Уявіть собі прикол, що, наприклад, 2020 рік був 5 років тому, а типу 5 років це, блін, ну, нормально. Тож, та, час йде швидко, і речі, які вам в моменті здавалися зовсім звичайними, тепер викликають у вас ностальгію. Ностальгія. Думаю, всі викупають, що це таке та як це працює, тож то поглинатися у розбір цього явища я не буду. Бо, по-перше, я лінивий, але перспективний, високий, людина-павук, Роберт Паттінсон, Майк Вазовський достатньо. Так, а по-друге, є чат GPT, то що то в нього питайте, він умний. Бо в цьому відео я хочу розібрати власне свій приклад, ну, мат-клас, і чому ж все-таки я ненавиджу цю вашу ностальгію, блін. <laughs> Так, наче вступ виглядає перспективним і багатообіцяючим, тож сідайте зручніше, ну, не тому, що відео буде довгим, а тому, що все-таки тут зібралися старички і треба берегти суглоби. Тож поміряйте тиск, поставте чайник і купіть собі булочку з вишнею в магазині на ступеньках напроти АТБ. Все, <laughs> ладно, приступимо до нашої теми. Це перша частина із моєї франшизи про ненавиджу ностальгію, блін, та ця частина буде присвячена саме іграм. А загалом планується 4 частини, та кожна буде на окрему тему. Тож з усім розберемося пізніше. Let's go, ура, yeah. Якби не ігри, то дитинство здавалося б не таким і прикольним, напевно, бо вони мотивували та надихали навіть, наприклад, на створення власних проєктів, ідей, сюжетів, або просто відволіктися і поринутися у безтурботний вигаданий всесвіт. Я, звісно, був не такий прям ігравець, бо мені в моменті більше подобалося проводити час на дворі, але також міг провести увесь день граючи за комп'ютером. Це залежало від певних факторів, наприклад, хворієш, або погода погана, або ніхто не гуляє, блін, і тому подібне. Власне, я поділив цю частину на два розділи – ПК-ігри і мобільні, і відібрав саме ті, які найбільше засіли в моєму серці.
Прям як ти, така неймовірна жесть. Почнемо з ігор на ПК. Думаю, мій вибір виглядає достатньо очевидним, та ви, ймовірно, вже уявляєте, про що я буду говорити. Ну, бо воно, блін, також в таймкодах написано, і на прев'ю намальовано, блін. Ех. Need for Speed Most Wanted 2005 року. Це, напевно, була перша гра, в яку я взагалі пограв у своєму житті. Бо в моїй родині комп'ютер з'явився достатньо рано, тож ото мав можливість грати ще до того, як пішов у школу. Це я не хвастаюся, якщо що, бо я таким не займаюся, ну і що, що у мене зріст 191 сантиметр, тож нічого не вирішує. От блін. Найбільше, чим я полюбляв займатися в цій грі, це не проходити місії або босів, бо то скучно. Та я жодного разу не пройшов цю гру. Але мені подобалося ганяти від копів. Ото збирав за собою велику купу і ганяв від них. Весело ж, ні? Ні, ну а також мене зачепили дизайни босів, бо вони виглядали круто. Особливо запам'ятався другий бос на біло-синьому гольфі. Люблю гольф просто. Аристократ, бомж-скейтер, головний дизайнер країни, як не крути. Заберіть мене, будь ласка, кудись у компанію працювати кимось креативним. Комфі, ну будь ласка, зв'яжіться зі мною, пліз. Бували моменти, коли нам на інформатиці дозволяли грати на компах, тож ми ото ганяли в Most Wanted. І деколи навіть вже після закінчення уроків. Жесть, ото бандити, блін. І ще, коли ото в молодших класах питали, ким би ви хотіли стати, то я написав гонщиком. Ото, блін, надихнувся в моменті цією грою, та як бачите, я не став гонщиком. Власне, я взагалі поки що ніким не став. Я просто фіолетова квітка, яка намагається щось зробити, якимось чином проявитися і розквітнути нарешті. Жесть. Зараз ця гра викликає в мене дуже теплі почуття, бо таке часто трапляється з речами, коли це щось відбувається вперше. Навіть якщо це було чимось кринжовим, це все одно запам'ятовується позитивно. Жесть, але смішно було, <laughs> та. Також я достатньо довго грав у Most Wanted 2012 року, але то вже зовсім інше і не таке культове явище, як саме версія 2005 року, бо без зображень тієї самої BMW це вже щось не то. Але машинок там було багато цікавих, Aston Martin, блін, і від копів теж було можна поганяти.
Call of Duty Modern Warfare 4 2007 року. Ух, ну, то, коротше, чисто по класиці пішли. Та, чесно кажучи, я не у велику кількість ігор за своє життя пограв, але ось серію Modern Warfare я по декілька разів проходив. Ну і в моменті це точно моя найулюбленіша гра була. І саме ця частина, бо мені назавжди відклалася в голові місія в Чорнобилі. Я її так, блін, полюбляв чомусь. І ото заради цієї місії по декілька разів цю гру проходив. І ото навіть коли Легом грався, то я відтворював сюжет із гри. В то часи були, звісно, бо зараз, блін, вже такий час, що треба відтворювати сюжет свого життя. Та. Але, типу, Легом також можна погратися, чому б і ні. Та про нього ми поговоримо в наступних частинах моєї франшизи про ненавиджу ностальгію, блін. Ну, а по Call of Duty можу ще згадати Black Ops. Прикольний сюжет був. Ну, а загалом, Капітан Ціна класний дядька був. Like him, like him, like him. GTA San Andreas. Ну, блін, робити відео про ностальгію, і коли ти зумер, і не згадати про цю гру, то ти, блін, цей абрикос, кунжут, кокосова стружка, Дрейк, not like us. Та ото повертайся зі школи, щоб потім сидіти годинами, будучи Сіджеєм. Є. Кажу одразу, я жодного разу не проходив жодної GTA, бо я любив займатися там іншими речами. Не тими, про що ви могли подумати, а саме в мене був роздрукований аркуш з чіткодами, і ото сидів і балувався з ними. І вгадайте що? Ганяв ото від копів, продовжуючи естафету з Most Wanted. Ну а найулюбленіша локація то тусити на горі Чиліада. Ну, від слова chill, а я chill guy, то що то усе ідеально сходиться, прям як мої штани. Ну, бо в мене талія є і прес, клас. Ну, ще маю згадати про Vice City. Ну, це прям дуже вайбова гра. Їй, звісно, я не так багато приділив уваги, але, блін, як можна не вміти плавати? Чому? Чому він не вмів плавати? Чому? Don't swim, don't swim, please. Ех.
Far Cry 3. Ну, блін, ця гра, звісно, вийшла трохи пізніше за усі інші згадані в цьому відео, але, блін, я й в ті ігри не грав одразу ж з їхнього виходу, бо це було б нереально, бо мені всього 38 виходить, або 17. Не буду ото багатослівним, скажу, що мені ото подобалася атмосфера і певний сюжет цієї гри, і ото в фіналі «Кого ти вибереш, їх чи нас?» Я вже другий раз проходив, тож обрав варіант кинути друзів і приєднатися до тієї жіночки. І коли ото почалася фінальна заставка, я був в кімнаті з батьками, і ми просто сиділи мовчки, бо, думаю, усі все зрозуміли. Та, прям лезом у серце, блін, жесть. Але заслужено, бо відбулася зрада. Можна ще згадати про онлайн-ігри, а саме я полюбляв грати в Вогонь та вода, там в різні приколи з Губкою Бобом та інше. Ото як тільки інтернет з'явився, то вбивав в пошук Губка Боб ігри онлайн. Ну, і не тільки це вбивав, але то, ну коротше, не стосується теми. Також, ото завдяки молодшому брату мені приходилося грати для нього в Мадагаскар, в Шрека, різні ігри про Барбі навіть, Вінкс, Льодовиковий період, ну і тому подібні ігри по мультам, коротше. Ну, теж це все певна класика, але не така класична класика для мене, щоб ото щось розповідати про це, бо то був просто як окремий період. Та. Перейдемо до мобільних ігор, бо так можна вічність розповідати, і, як бачите, не дуже якісно ото, просто вода без конкретики, але з моїми спогадами. Але кому вони, блін, всралися? Clash Royale. Фу, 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 оно уже воняет. 2017 рік, коли ото у твого тіла з'являються нові цікаві функції, поняли? Ти вирішуєш встановити собі цю гру. Сподіваюся, це ніяким чином не пов'язано. І я ото багато говорити про той ваш Clash Royale в цьому відео не буду, бо для цього у мене є ідея для іншого відео. Та і взагалі на початку свого шляху я зняв відео на 25 хвилин про свою історію в цій грі, бо ото накипіло, блін, жесть.
Але того відео вже не існує, бо в першу чергу воно мені не подобається, бо воно скучне, бо я там чомусь соромився проявляти свою справжню особистість та поводитися так, як я ото поводжуся зазвичай. Ну, крінжово. А зараз мені вже все одно, та я можу такий крінж навалити, бо а що я? Я нічого, я квітка, Flower Boy, Beautiful, The Amazing Spider-Man. Ну, що можу сказати? 3 роки без зупинки я точно вбив в цій грі, і я грав не для задоволення, а для результату та певної мети. В моменті мені вдалося це зробити, та я входив до 1000 найкращих гравців світу, грав на турнірах, особливо 2019 рік був піком моєї кар'єри, але з цього нічого толкового в результаті не вийшло. Я старався, але не пішло. Ну, а останній раз, коли я заходив в Clash Royale, ото після величезної паузи, так це влітку 2024 року, тобто не так давно, ото коли були відключення і особливо нічого не поробиш, я вирішив згадати минуле і зайшов ото, і набив максимальну кількість кубків на декількох аккаунтах, завершив сезон в світовому топі і набив собі значок за 50 пройдених челенджів. Тож, бачите, руки все пам'ятають, і тебе, до речі, також. Пощастило, пощастило. Ну, а потім я видалив його, бо я останні роки взагалі перестав грати в будь-які ігри, бо я тепер час витрачаю на зовсім інші речі, ну і на додачу якось вже й не цікаво грати. Я навіть не пограв і не дивився проходження Сталкера 2. Жесть. Ото зануда я, конечно. І в чому взагалі полягає ностальгія з Clash Royale? Ну, типу, вже минуло 8 років, а то немало, то капець. Та ото, хоч він мені і приніс багато болю і страждань, але все ж ті часи були прикольними, бо не було жодних турбот, окрім ото того, який в тебе рейтинг. Сидиш собі і чилиш, ні про що не думаєш. Да уж, безтурботність то добре, але настав час зібратися, та вже як давно, блін, жесть. Ну, ото все, більш детально я розповім про цю гру в майбутньому, можливо. А зараз ото лише трохи згадав, бо, блін, я цей сценарій пишу, пишу, і тут вже і так багато слів, а я не люблю багато слів, жесть.
Subway Surf. Ну блін, це максимальна класика. Бетховен, Бах, Tyler The Creator. Ото десь в п'ятому класі, 2013 рік виходить, почали з'являтися планшети у однокласників. Ну, як, у одного був. Він мене, до речі, дуже бісив, противна і некомфортна людина, ще і ім'я таке, блін, в нього жесть. Ну, казати я його не буду, бо ще ображу когось. Але не називайте так дітей, будь ласка. І ми ото сиділи і усі по черзі грали в Subway Surf, і мені ото так сподобалося, блін, що і я хотів собі планшет той, але я на нього не розраховував, бо я хотів Большой Лего на подарунок, бо, блін, Большой Лего то дуже класно. Подаруйте мені Большой Лего хтось, будь ласка. Ну, тільки оригінальне, бо я наглий дуже. Так, але ото на Новий рік мені все ж подарували планшет, і одна із перших встановлених ігор, ні, блін, хромакопія, це був Subway Surf. Звичайний ранер, нічим не унікальний, дуже проста гра, але мала певну атмосферу, та я любив колекціонувати персонажів. І ото Subway Surf почав в мене асоціюватися з новорічним настроєм. Ну, бо ото на Новий рік його встановив, і потім постійно перед кожним новим роком його встановлював, щоб якось надихнутися тими часами. І останній раз я так зробив перед 2022 роком, то був останній Новий рік з невеликим присмаком новорічного настрою. Minecraft. Ну, в мене ця гра асоціюється більше з мобільними іграми, бо ото вперше я пограв в нього на планшеті, виходить в 2014 році. Я встановив його, і я не знав, що взагалі відбувається в цій грі, і що мені ото робити з цими кольоровими кубіками, бо зі своїми кубіками я знаю, що робити. І ото я десь бачив, що можна крафтити зброю, кірки та ще там різні речі, але я не знав, як саме, бо я не бачив такої здібності у мого Стіва. Чи це Джек Блек, блін. Класний дядька. І я ото збудував домівку із землі і таким чином грав певний час, поки мені мій знайомий не розповів, що для того, щоб щось крафтити, треба зробити верстак. І тоді я офігів, бо, блін, це настільки легко було, а я не міг того усього викупити. Жесть. Як бачите, мої ігрові здібності на дуже високому рівні. Просто як Simple.
Щось магічне було в цій грі, та вона мене затягнула, блін. Але була велика перешкода, через що я не міг нормально розвивати свій світ в Minecraft. Так це те, що мій молодший брат почав підключатися до розуму, та його почав цікавити мій планшет, та мені прийшлося з ним ділитися. Це ужас, це жесть. Він ото брудними руками почав грати в мої ігри, і одного разу, зайшовши в свій світ в Minecraft, я побачив, що у мого персонажа відсутня алмазна броня. І тут я зрозумів, що той малий покемон Бульбазавр грав на моєму аккаунті. І якимось, блін, чином втратив увесь класний лут, який я ото збирав тижнями, напевно, блін. Тож я ото задумався над тим, щоб мені придбали окремий гаджет, девайс, щоб ото вже нормально та спокійно грати. Тож так і сталося. Мені купили телефон, та нарешті я міг спокійно в усе грати. Та вперше я переміг того вашого Ендер-дракона десь через 3 роки після першого встановлення гри. Але, зізнаюся, це було зроблено в креативі, геній, мільярдер, філантроп Олінед. З тих часів я в Minecraft більше і не грав, тому він у мене в розділі «Ностальгія». Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. <laughs> Блін, не хочеться про нього багато говорити, бо, блін, я про нього теж вже робив окремий випуск на 15 хвилин, котрий також був успішно видалений. По тій же причині, що і про Clash Royale. Але про ФНАФ я вже навряд чи буду розповідати десь, ну, можливо, а може і буду, побачимо. Тож, ото треба щось та зараз сказати. Це був 2015 рік, хоч гра вийшла раніше, проте я дізнався про ФНАФ достатньо випадково та, напевно, трохи запізно. Я повернувся додому зі школи, та в усьому будинку вимкнули світло, тож ото особливо нічого було робити, тому я покликав свого друга сусіда до себе. У нього, до речі, кличка була Сусід, та його усі так називали на вулиці, хоча він тільки мій сусід був, ото та.
Мій планшет, на жаль, розрядився, тож ми грали на телефоні друга сусіда. І ото він мені і показав вперше той ваш ФНАФ. Проте це була друга частина, тому моє знайомство з цією франшизою почалося трохи не так, як треба, напевно. Мені якось одразу же сподобалася ця гра, бо це один із моїх улюблених жанрів, щоб ото хорор був не огидним і не дуже страшним, по типу того ж Poppy Playtime, бо, блін, я крові боюся і ось цих різних мерзких речей, фу. В результаті, конечно, я жодного ФНАФу і не пройшов, окрім Security Breach. <laughs> Security Breach. До речі, ця частина і нагадала мені, що ФНАФ взагалі існує. Та я ото дивився проходження усіх частин, бо мене зацікавило ото. Та, якщо чесно, мені ото більше цікаво дивитися, бо ото скучно в такі ігри самим грати. Власне, зараз є з ким грати, тож можна буде і пограти. Але цікавіше отож інше ж поробити. Що ще ото сказати? Ну, напевно, найбільш ностальгічною для мене є п'ята частина Sister Location, в яку я ото намагався грати в 2017 році. Чомусь найбільше запам'яталася саме ця частина, бо ото відрізнялася від інших і мені подобалася атмосфера. Ну і руїни достатньо прикольні, але то вже сучасна гра, та в мене навіть є серія Funko Pop по руїнам. Але навіщо, блін, дурачок? Ну, а наразі ото чекаю, але не те щоб сильно, так це секрети Міміка. Тож, ото може і пограю колись. Не факт, побачимо. Ну, і ще коротко докупи згадаю про такі ігри, як Angry Birds, ото частина про Star Wars і Angry Birds Go подобалися. Ну, бо люблю Зоряні війни і гонки. До речі, про Зоряні війни ото ще поговоримо в наступних частинах. Потім Plants vs Zombies, також одна із перших ігор, в яку я грав на планшеті, і першу, яку пройшов до кінця. Прям такий якийсь ностальгічний вайб викликає, але багато не розповісти ото. Ну, і ще можна докупи згадати PUBG Mobile, хоч я в нього грав в 2019 році, та і то не прям і ностальгія, але 2019 рік – це той рік, в який я намагався повернутися дуже багато разів, ну, по типу влаштувати подібну атмосферу.
бо то був останній спокійний рік, але це ж неможливо. Власне, зараз я подібними речами не займаюся, бо нащо повертатися до минулого, коли треба працювати над сьогоденням, і щоб кожен рік був найкращим. Власне, не дивлячись на обставини, складні, нескладні, але з тобою кожен рік буде найкращим. Ось, власне, і була перша частина моєї нової франшизи на каналі про ностальгію. Взагалі я на початку планував випустити одне величезне відео, яке в собі об'єднує усе, що тільки можна, але вчасно відмовився від цієї ідеї, бо навряд чи це мало би сенс, бо все було б занадто заплутаним, тож ото ось таким чином я й облегшив собі справи. Та можу дати спойлер про другу частину, вона буде про предмети та смаколики, а ось які саме, то вже розповім у самому відео. Ну, а загальний підсумок вже підіб'ємо в останній четвертій частині, а ось з якою швидкістю вона вийде, це також буде залежати і від вас. Та, у мене актив невеликий, і я не розраховую, що щось зміниться з виходом цього відео, але все ж показники будуть мати значення. Бо якщо ні, то тоді я буду працювати і над іншими ідеями паралельно до відосів про ностальгію. Але в будь-якому випадку я завершу почате та випущу усі 4 частини. А може так трапиться, що вони одна за одною будуть випускатися, але не будемо нічого загадувати, бо неможливо розрахувати усе наперед, тож працюємо і надалі. Пишіть в коментарях, які ігри у вас викликають ностальгію, можете навіть розповісти якусь історію, пов'язану з іграми. Мені було б цікаво то почитати, бо я впевнений, що в когось краще, ніж в мене вийде, бо я знаю, що в мене це вийшло зробити таке собі жесть. Та запрошую вас до свого телеграм-каналу, це достатньо важливо, бо треба люди для реалізації нових рубрик. Бо я ото щось актив сильно втратив, блін, та треба нарешті повертатися. Ну і також нагадаю, що на 1000 підписників готується оновлення та ексклюзивне відео, на яке ви можете вплинути через телеграм-канал.
Ну і також буду вдячним, якщо ви підпишетеся на мій геніальний інстаграм, бо просто подивіться на його оформлення та пости. Це ж, блін, жесть, капець, клас. Ну і на додачу, якщо ото цікаво побачити, як я виглядаю, наприклад. А також там мої якісь роботи, малюнки, меми, життя, та й взагалі там вже достатньо багато чого назбиралося для перегляду. Тож ви не пожалкуєте, я впевнений. Напевно. Ні, та, точно впевнений. З вами був Олінед, ото зустрінемося десь там, короч, і я люблю рис. Жесть! Фу, як я давно не говорив цю фразу. Не знаю, чи скучив хтось за цим, але я прям дуже сильно як. Та треба нормально ото повернутися, бо я щось застряг зі своїми питаннями ото, а вже, блін, люди зачекалися, та і настав час змінювати цей світ, бо стільки, блін, проєктів, і треба ж ото їх реалізовувати, бо хто як не я, блін, це зробить, навіть не дивлячись на те, що я звичайна фіолетова квітка Олінед.